Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пошти десять хвилин до першої години. Погода у нас хороша. Це мій чемодан стоїть, ще не знесла у підвал. Хороша погода. Утром було мінус одинадцять, зараз, мабуть, десь мінус чотири-п'ять. У нас отут у районі сніга трохи є, у центрі вже його немає, бо його почистили, а на пл- на площі в центрі, на одній, на другій, от, і дорожка така, що до площі йти, там с- вона з подогрівом, і там його ніколи не буває снігу. А так як у нас тут ліс, ліс у нас тут, тут у нас сніг є. Дивіться, які в мене квітки. Ось така в мене квітка ще не розквітла. От. Це у нас на той, отакий ось. Бачите? Отакий буде. Але щось вона е, шлангує. Не хоче викинутися, не хоче розпускатися ще. Ще їй не прийшов час, мабуть. От. Так, зараз я це викину. От. Не кажуть, не показуй е, той асфальт, а я і в хаті показую. Привикла так держати телефон. А нарцисик розпустився, бачите? А нарцисик розпустився. Це в мене учора була моя приятелька Лена з Херсона, дівчина, якій я завжди допомагаю. І принесла оце дві квітки отаких, от, і отакі смаколики. І ще один смаколик я поклала в посилку. М. Отакі два смаколика. Отаке печиво і отаке печиво. Це вона мені принесла. Завжди, як приходить, щось дає. Забрала свій посуд, ще той, що на Новий рік мені так багато їжі приносила. Я її теж угостила. Пачку кави, о, цукерки. Коротше, все як положено. Обмін состоявся. Обмін состоявся. Ну, дивіться, це молоко взяла в Сіті-маркеті до двадцять третього другого. А це в другому С-маркеті взяла, бачите, це брусника. Я не знаю, як по-нашому брусничка, може, скаже хтось. От. Оце сімнадцять центів, це сімнадцять центів, це шістнадцять центів. Взяла три пачки. Я люблю з неї того м, кисіля. Дуже люблю, дуже смачний кисіль з неї. Я оце зараз з вами побалакаю, пообідаю і зварю кисіля. Я її одварюю, тоді отак от толкушкою вже по, по те саме, тоді я процедю, ягоди всі викину. От, додам трошки цукру, зовсім ц- трошки, розведу у крахмаль і зроблю такий кисіль, що пить. Не ложкою їсти, а що пить. І ось взяла ще два пакета винограда. Цей за тридцять чотири, цей за тридцять три. І взяла три отаких с- кабачки за єврика. І взяла отаких два банана за дев'ятнадцять центів. Все. Оці два тих йогурти. Це в магазині купили, там, де молоко брала, його, і йогурти купила по тридцять сім центів. Бо захотілося ж йогурта. Кефір закінчився, думаю, та не буду брати кефір, не хочу. Хай візьму йогурта. Ну, розкажу ж, пішла до подруги до своєї, до приятельки, з якою ми робили в глазному відділенні довго. Я на Водеосасто, там, де люди приходять на операцію, остаються, лежать, а вона у поліклініці. Ну і ми так дуже хорошо спілкувалися завжди з нею і зараз досі спілкуємося. У мене там у морозильці було дуже багато того, що я ще, як приїхала з того, із Запоріжжя, пару раз пішла до церкви, там кое-що мені подавали, подавали, я все поклала в морозилку, бо мені якось ніколи було до неї їхати. У неї тоді чоловік був дуже хворий, зараз його вже немає, він вже пішов. А от вона більш свободна. І я оце одвезла їй все, повний рюкзак всього. А вона мені ось дала, що ось, бачите, отакі каплі. Ось, по двадцять п'ятого п'ятого отакі капельки для очей. Тут, значить, ось тут написано, це я виняла з коробочки. Так, що тут написано у нас? Інтенсивні каплі. І тут дві таких пробірочки по нуль цілих чотири десятих міліграма. От. Отак от. Оце вона мені отаку купу надавала. Отаку купу надавала мені. От. Е, Бо отаке його виставляють. Виставляють на відділенні, там біля реєстратури виставляють і бери скільки хочеш. І вона ото набрала. Позвонила мені, каже, я ще в Італії була, позвонила, каже, каплі у нас виставили, тобі брать? Кажу, та бери, звісно, а чо. От, я вчора посилку відправила для Настюші, а на цей, в цих виходних відправлю ще до своїх туди, до Павлика і до Ані посилку і покладу. Оце тільки з коробочок повинімаю, оставлю тільки такі і покладу. А що? Вони за комп'ютерами займаються, очі е, устають. От, собі оставлю, може, там штучки дві-три, та й все мені достатньо. От. А, а їм надо, їм надо це у, увлажняючі такі каплі вологі, вологі, щоб очки не, не пересихали, щоб хорошо було робити. Ну, це і все. Тоді поїхала до центру, так пройшлася, щось мені при, припендрилося, примендрилося шапку собі купити якусь таку хорошу. І не просто шапку, а махерову. Щось мені захотілося махерової шапки. Ну, коротше. Була, була магазин Стокман, це самий у нас дорогий магазин, була махерова шапка, стояла вона п'ятдесят, Зараз на шістдесят відсотків знижка, це значить двадцять євро. Красиві кольори. І голубий, і бежовий, і такий зелений насичений, і зелений такий блідий-блідий, і віолетовий, і такий, такий трошки бордовий, тільки такий слабкий бордовий. Ну, коротше, штук, може, п'ять чи шість кольорів було. Ну, двадцять євро, я вам скажу, мої рідненькі, мене задавила жаба. Мене для себе жаба завжди даве. Мені моя Настюша завжди каже: бабцю, научись жити для себе. От. Не можу я навчитися жити для себе, не можу. Я краще їм куплю і купую, і відправляю, і в Італію возю. А собі думаю, ну на що вона мені шапка та за двадцять євро, га? Я така моделка, що я люблю все стирати. Ось неділю шапку поносила і стираю. Ну, не тому, що вона грязна, але ось от пішла, було мінус одинадцять, а зараз поверталась, десь, може, вже мінус чотири, мінус п'ять, і мені жарко було у моїй шапці. Сьогодні в мене стірка, я вже її простираю. На що воно мені, щоб воно там е- от пота воняло? Не надо, не надо. От. А купиш отак за двадцять, та ще й махерову, це треба тільки руками стирати. Ні, думаю, ні, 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 дурне діло. За п'ять би я б її купила. За п'ять, ну не більше. Я тоді зайшла у магазин Нью-Йоркер, там завжди непогані шапочки були. Ну, нічого не було. Були по п'ять, але таке, що мені колір такий я не люблю. Чорні були і коричневі. Ні, не, не хочу. А, і ще й біла була, ну біла другого фасона, там хоч трошки вовни було, а той, ті, що то білі, та ще з помпончиком, синтетика. У мене своїх таких, мабуть, штук шість, а то й більше. Ні-ні-ні. Я привикла в Нью-Йоркері завжди я для своїх, для дівчат, для себе по єврі шапочки. Бо це хороша ціна по єврі, а більше ні, ні-ні-ні. Це не такий магазин, щоб переплачувати. Ну і все, зайшла, куди я ще зайшла? В ем че ем зайшла, в Зару зайшла. Нічого такого не було хорошого, щоб я захотіла взяти, купити. Оце ж дивлюся зараз на оці печеньки і думаю, а чого ж я оцій своїй м, подругі не повезла? Ну нічого, я на тій неділі опять до неї поїду. Я завтра хочу до церкви поїхати, і, і завтра біля поліції м, в церкві щось будуть, щось будуть давати. Щось опять у морозилку покладу, покладу і одвезу їй. І оці дві пачки печива. У мене є, в мене ж ото па- Пандоро є, оце ж Лена вчора з чоловіком приїжджали, Так ми чаю попили, пандору я одрізала, ой, їм так понравилось, ой, тетя Наташа, така паска хороша, така паска хороша. Ну да, воно ж як пасочки наші, тісто жовте-жовте, таке м'яке, пухке, хороше. Кажу, це не паски, це той м, пандоро. М, Ну, коротше. Ото так. Так що я ото й одвезу їй. На що воно мені набивати шлунок, е, тільки жопу наращувати, дупу наращувати не треба. Зовсім не треба. От. Оце в мене є морква, в мене є е, цибулька, в мене є помідорчики. Оце стушкую. Сразу всі три почищу кабачки, поріжу маленькими шматочками, туди моркву потру, що туди ще цибулю, олії налью, підсолю, кріпу покладу і стушкую. Можна було б і того, були ті м, перець красний, жовтий, зелений, але я перця не люблю, та думаю, та на що він мені треба. Оце буде й хорошо. Отакі овочі в мене буде замість гарніра. Замість гарніра будуть такі овочі. Ну, оце вам все розказала, хлопчики, дівчатка. Зараз пообідаю вже он. Перша годинка. Пообідаю. І чим я буду займатися? Нічим, трошки відпочину, а о четвертій же ж я сьогодні було місто свободне з четвертої на три години. Четверта, п'ята, шоста. Ні, до сьомої ще, на чотири години записалась. Ну, я не знаю, е, зроблю дві стірки чи три. Все думаю, чи стирати мені ту куртку, що я була в ній в Італії, жовта така, ну, така довгенька курточка, чи не стирати. Вона вроді як і не, не грязна, ну, у дорозі була, мабуть, простираю. Простираю, мабуть. То тоді буде три стірочки. От, постіль свою сняла, бо перед о, тим, як їхати в Італію, не, не міняла. Думаю, хай лежить, приїду. Ось. Та й сняла. Ото й все. Більш вам нічого не скажу, бо нічого не знаю. Вчора ходила ото до того, до Сканці, теж нічого не було. Тоді куди ще я ходила? А я ще ж ходила в Лідл, купила ще сиру, у посилку поклала дітям, щоб вони люблять. Е, Хороший у нас сир, хороший, смачний такий. Як написано двадцять вісім відсотків жиру, так він і є. От. Я собі теж беру жирненький. Раніше якось ми з Натою все таке більш там п'ятнадцять, сімнадцять, а тепер я беру собі. От.
І, і, і їм. Мені нравиться, так що зараз в мене є ще трохи е, супу ри- риб'ячого, поїм рибячого супу, зроблю собі бутерброд з чорним хлібом, з коров'ячим маслом і з сиром і вип'ю молока. Ну, такий в мене буде обід. А на вечерю це овочі зроблю і достану з морозилки кусочок рибки та поставлю в духовку. Або сосиски достану. От в мене такі смачні є сосиски. Подивлюся, коротше, як захочеться. Це ж таке діло. Що захочу, то й зроблю. Ото так. Ну, а тепер уже все. Ось, бачите, які капельки хороші. Казала, питала в мене, як ще будуть брати тобі. Кажу, бери. Бери, а чого ні? Бери, бери. Я своїм перешлю, та й хорошо. Як їм так багато не треба буде, невістка знає, куди однести. У больницю до хлопців. Там все треба. Отак от. Я ж вам давно вже не кажу, я ж їм кладу те, що, й- те, що треба. Але воно нікому не треба казати, знаєте. Хороші діла треба робити тихенько. Ото так. Бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого, щоб тихо було, спокійно. Па-па.